Вітаю вас, Леви! Робимо сьогодні розклад для вас на липень місяць. Подивимось, які будуть енергії місяця, які відкриються для вас нові можливості, що може бути загрозою, які можуть бути загрози, що вас порадує і, звичайно ж, карту пораду для вас дістану. Трошки хвилююсь, бо я також лев. Це розклад і для мене. От. Але дуже цікаво. Одразу попереджаю, що розклад загальний, і ви маєте приміряти ось цю інформацію, яку я зараз дам, кожен на свою життєву ситуацію, для того, щоб максимально продуктивно використати ось ці знання, які ви отримаєте. І ще будь-який розклад – це не вирок. Якщо ви бачите, що у вас є ось така загроза, у вас завжди є свобода волі для того, щоб уникнути цієї загрози, для того, щоб вчасно її розпізнати і якби відсторонитися. От, і також там карту можливості, ви розумієте, про що йде мова, і ви вже тоді не втратите свою можливість, ви її схопите. Так? Тобто це інформація, яка допоможе вам приймати правильні рішення, а ніяк не, так сказати, не обмежує вас в розвитку вашому. Давайте глянемо, які енергії, карта випала, які енергії місяця будуть для вас, мої любі леви, в липні дві тисячі двадцять третього. <clears throat> Енергії. Енергії. Ого, тут у нас така карта цікава і дуже важлива, це кармічна карта. Вона називається Страшний суд. Це карта, яка говорить про місяць, коли ваше життя розділяється на до і після. Це може, ви знаєте, як прийти розуміння, що от я хочу змінити своє життя. Так, як було, більше бути не може. Ви можете прийняти кардинальні якісь рішення, які просто дадуть вам новий виток розвитку, намітять вам новий шлях. Також ем, можуть бути такі, знаєте, ситуації і зустрічі, які внесуть такі, знаєте, кармічні події в ваш, ваше життя, які ем, розділять ваше життя на до і після. Можливо, зараз ви не, і не відчуєте, що це якась така доленосна зустріч, так, з людиною, але потім, оглянувшись назад, ви зрозумієте, що саме ця зустріч дала вам таку можливість, дала вам такі е, ресурси, там, е, які е, повністю змінили в результаті ваше життя. Хм, важливий місяць, скажу одразу. Далі, які нові можливості вам відкриються в липні?
Цього року. Дивимось. Нові можливості для, для левів в липні. Це у нас четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це карта перших результатів, коли ви нарешті побачили, що ті старання, оті вкладені ресурси, час, зусилля, вони дали свої плоди і свої результати. Також ця карта може показувати різного роду святкування, якісь бенкети, якісь такі, знаєте, застілля, приємні компанії. А ще ця карта четвірка жезлів, чотири жезли – це чотири стовпи. І це карта, яка говорить про, знаєте, віднайдення опори. От таке відчуття, що ви нібито зможете відчути якусь впевненість, якусь підтримку, віднайти в собі ось цей внутрішній стержень, який дасть вам опору і впевненість в завтрашньому дні. Далі, які можуть бути загрози для вас, леви, в липні дві тисячі двадцять третього року? Загрози для левів. Королева жезлів. Взагалі, це придворна карта, яка зазвичай придворні карти, вони реально показують конкретну персону. Королева жезлів – це жінка активна, вольова, пробивна. До речі, леви також проходять по королеві жезлів. Це всі вогняні знаки зодіаку – Овен, Лев і Стрілець. Загроза може бути від жінки, яка має владу. Це може бути ваша керівниця, начальниця, можливо, якась жінка, яка працює, не знаю, в, в закладі, де вам потрібно буде там оформляти якісь документи, про щось домовлятися. Так, це може бути там госструктура. Також королева жезлів – це ще може бути коханка, от така от пристрасна жінка в житті чоловіка. Так? Якщо для жінок, то може загроза бути, що випливе ось така от коханка у вашого партнера, чоловіка, коханого. Якщо для чоловіків, то також може бути загроза від цієї жінки, що вона якось там проявить себе і ви будете не дуже задоволені тим, що вона зробила. От. Будьте обачними з такими жінками активними.
А, а ще, вважаю, зважаючи, що це ви, до речі, також сигніфікатор е, левів, так? Жінок левів, будьте обачними з тим, щоб не нашкодити самій собі, щоб ви не, не зрадили себе, свої надії і не зробили сама собі гірше. Далі, що вас порадує? Що порадує левів в липні? Дивимось. Правосуддя. Так, правосуддя, юстиція, справедливість – це назва цієї карти, це також старший аркан. І е, вас порадує ситуація, коли щось буде відбуватися по справедливості, коли вас по справедливості, там, наприклад, підвищили. От, ви відчуваєте, що це по справедливості. Або коли по справедливості, не знаю, ті, хто вам шкодили, вони отримують по заслугам, наприклад, так, також по справедливості. Якщо у вас є якісь судові рішення, якісь, не рішення, точніше, а справи, ви з кимось судитеся, ви ем, займаєтесь якимись юридичними питаннями, то результат по цим питанням вас також порадує. Ви виграєте, ви отримаєте бажане, ви отримаєте там ті документи, які ви довго оформлювали, над якими ви там бігали по, по всім цим бюрократам. Так? Ще по справедливості, до речі, можуть, можуть бути союзи офіційні, можливо, хтось нарешті оформить офіційно свої відносини. Також по цій карті може бути. І карта порада. Карта порада для левів на липень місяць. Дивимось. Карта порада. Двійка монет. Вам потрібно знайти баланс, навчитися поєднувати а, дві роботи, а, поєднувати там а, обов'язки свої як дружини і обов'язки свої як підлеглої. А, поєднувати, не знаю, що це ще може бути? Поєднувати, наприклад, якщо ви займаєтесь якоюсь діяльністю, поєднувати, ступор у мене, думаю. Тут, розумієте, тут головна тема цієї карти – це баланс. Поєднувати обмін, віднайти баланс в взаємообміні енергією. Коли ви щось даєте, ви і щось отримуєте. Не роз, не роздавайте все просто так. Розумієте, свою енергію, свій час – це також енергія.
Якщо хтось вам допомагає, то вам потрібно віддячити для того, щоб був ось цей баланс і щоб ви могли тримати рівновагу. Ось така порада для вас, Леви. А, а, і ще, до речі, може бути, знаєте, якщо у вас, от, наприклад, у вас два бізнеси, наприклад, так, то, можливо, може бути така ситуація, коли краще буде, якщо ви будете там, наприклад, брати з цієї справи і кошти, наприклад, так, і вливати в іншу справу для того, щоб її підтримати. Тобто це завжди ось такий от пошук балансу, щоб нічого не переважувало в якусь сторону. Ось такий був для вас розклад, мої любі леви. Я вам дякую за те, що ви додивились до кінця. Діліться в коментарях своїми враженнями, своїми ситуаціями життєвими. Мені завжди дуже цікавий зворотній зв'язок. А от я завжди відповідаю на коментарі особисто. Ну і не забувайте подякувати мені, обмінятись, так скажемо, енергією за це відео, поставити лайк. Це дуже підтримає мій канал. І натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні цікаві відео. А я з вами прощаюсь до наступного відео. Пока-пока!